З чого я взагалі починала інвестувати? З нерухомості. Слабонервним далі дивитися не рекомендую. Краще свайпайте і йдіть дивіться котиків. А ті, хто тут залишився, поїхали. Наразі в мене п'ять об'єктів нерухомості. Гроші з них, правда, приносить тільки троє. Як так сталося, що в мене перша моя інвестиція – це була саме нерухомість? Я коли для себе обирала квартиру, я просто прийняла рішення, що я гроші, які я мала на квартиру, поділю на дві частини. І я обрала квартиру в ЖК скромнішому, ніж той, на який я спочатку розраховувала. Я купила там собі квартиру, і не думайте, що там хороми, це студія, сорок два квадрата і тераса. А частина грошей, яка в мене залишилася, через певний час я грошей доклала і купила ще одну квартиру, яку я тепер здаю. Потім я купила ще одну квартиру і також купила О С Г землю в Черкаській області, яка теж зараз в оренді. Тепер по фінансовій частині. Квартири дають двадцять шість тисяч гривень на місяць, це без зарахування землі, тому що за землю перераховують раз на рік. Але і земля мене не дуже цікавила в оренду, тому що, як ви знаєте, там не дуже багато грошей платять. Вона мене більше цікавила як з точки зору купити і потім перепродати, коли вона виросте в ціні. За минулий рік земля додала п'ятнадцять відсотків. А квартири за весь час, та, поки що, поки вони в мене здорожчали, десь на двадцять п'ять відсотків. Тепер порог входу. Скільки ж то коштує? Найдешевший варіант – це, звичайно, О С Г земля. Поріг входу зараз туди від п'яти тисяч доларів. Квартири. Там, звичайно, вищий поріг входу. Зараз в передмісті, в мене в передмісті нерухомість, десь приблизно буде, ну, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять тисяч. Плюс ще треба порахувати ремонт. Він все одно буде десь двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят доларів квадратний метр, залежить від того, да, в якому класі у вас ЖК, там комфорт чи, наприклад, економ-класу. Тому це треба все порахувати, потім ви зможете вирахувати, скільки у вас буде оренда давати річних. У мене оренда дає вісім відсотків річних у валюті. Якщо вам цікаво, як обрати, як правильно зараз обрати об'єкт під інвестицію, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково про це розкажу. Щоб ви інвестували гроші у власний бізнес або ж у квартири під оренду? Напишіть в коментарях.